БІБЛІЯ, Левіт, розділ 3. Мирні жертви, воли, вівці, кози. А як його принос жертва мирна, і він хоче принести її з товару самця чи самицю, без вади має принести Господеві. Нехай покладе руку свою на голову жертви та й заріже її коло входу в намет зборів. Аронові ж сини, священники, покроплять її кров'ю жертовник з усіх боків. І нехай принесе з мирної жертви на спалення Господеві тук, що покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки з ситтю, що на них, та полядвиці. Чепець над печінкою і над нирками нехай відкине. І сини Аронові воскурять це на жертовнику зверху всепалення, на горіючих дровах, це вогняна жертва приємного запаху для Господа. Коли ж з отар принос його в мирну жертву Господеві, нехай принесе самця чи самицю без вади. Якщо ягня приносить у жертву, нехай принесе його перед Господа і покладе руку свою на голову жертви і заріже перед наметом зборів. Аронові ж сини покроплять його кров'ю жертовник з усіх боків, та нехай принесе з мирної жертви на всепалення Господеві та тук його, увесь курдюк, відділивши його по саму крижову кість, тук, що вкриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки з ситтю, що на них та по боках, а чепець над печінкою, над нирками нехай відкине, і священник нехай спалить його на жертовнику, як поживу для всепалення Господеві. А коли принос його коза, нехай приведе її перед Господа і покладе свою руку їй на голову, та й заріже її перед наметом зборів. Аронові ж сини покроплять її кров'ю жертовник з усіх боків. І нехай принесе з неї, як принос на спалення Господеві тук, що вкриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, обидві нирки й сить на них та по боках, а чепець над печінкою, над нирками нехай відділить. І священник нехай спалить їх на жертовнику, як поживу для спалення на приємний запах. Увесь тук належить Господеві. Установа ця віковічна для ваших поколінь, де б ви не осілись, ні туку, ні крові не смієте їсти. Амінь.